Оплата за паркування онлайн через застосунок EasyPay. Відкрийте застосунок EasyPay на вашому телефоні. Натисніть «Послуги». Прогорніть донизу та натисніть «Послуги». Натисніть «Паркування». Оберіть «Оплата паркування. Місто Львів». Введіть назву вулиці, де розташований необхідний вам паркувальний майданчик. Введіть тривалість паркувальної сесії у хвилинах. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Введіть суму відповідно до тарифікації погодинної оплати паркувального майданчика. Натисніть «Продовжити». Сплатіть вартість паркувальної сесії через Apple Pay чи Google Pay або банківською карткою, ввівши дані картки. Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.